Взагалі-то правильно говорити доброго ранку. Отже, діти, записуємо сьогодні з вами
Число класна робота.
Взагалі-то правильно записуємо дату класна робота.
Софія Володимирівна, коли ми будемо здавати іспит?
Взагалі-то, Андрій, ми складаємо іспити, а не здаємо.
Що ми робили в попередньому уроці? На протязі уроку ми писали контрольну роботу.
Взагалі-то протягом уроку.
Чуєш, Даша, ти готуєшся до ЗНО? Я готуюся до ЗНО.
Дівчата, що ви робите?
Ми виготовляємо сітки для З С У.
Ну, взагалі-то З С У.
Тримаємо мовний фронт, розмовляємо правильно.